Молодці – це ми, забіяки – це не ми. Ми, дівчатка і хлоп'ята, просто клас. Як ви гадаєте, де можна зустріти цих веселих малюків? Так, звичайно, в дитячому садочку «Зірочка», тому що в «Зірочці» зміцненню фізичного і психічного здоров'я приділяється особлива увага. Емоціотерапія. За таким напрямком працюють вихователі груп раннього віку дитини, оскільки для розвитку соціальних якостей дитини велике значення мають емоції. Якщо дитина приходить в дитячий садок без настрою, їй можна запропонувати побути деякий час в піраміді. Вихователі ясельної групи «Усмішка» помітили, що в дитини зразу покращується настрій, знижується нервозність. Секрет в тому, що в слові «піраміда» закодована велика гармонія всього живого на землі і у всесвіті. Пі – енергія, що йде на землю з космосу. Ра – енергія сонця. Мі – все відпрацьоване, викинуте в пекло. Да – ад. Навколо піраміди і всередині створюється чисте і енергетично сильне біополе. Для вирішення оздоровлюваних цілей вихователі групи «Бджілки» використовують джойбол, що в перекладі з англійської означає «радість плюс м'яч». Спільна робота рухового, вестибулярного, зорового і тактильного аналізаторів, які включаються при виконанні вправ із м'ячем, підсилюють ефект занять. Вібрація, що відчувається при сидінні на м'ячі, за своєю фізичною дією схожа з їздою верхи. Саме слабкі вібраційні хвилі здатні стимулювати функцію кори надниркових залоз, підсилювати перистальтику кишківника, функції шлунка, печінки, нирок. Позитивний ефект дає використання на заняттях звукової гімнастики. Під час вимовляння звуків вібрація голосових зв'язок передається на легені, трахеї, бронхи, а від них на грудну клітку. Такий вібромасаж розслаблює м'яку мускулатуру бронхів. Таким чином підвищується емоційний тонус всього організму дитини. Найдієвіші ліки для фізичного здоров'я – бадьорий і веселий настрій духу.